Операція була дуже зухвала на лівому березі Дніпра, Херсонська область, населений пункт Казачі Лагері. Це липень-серпень 23-го року. Це те, що передувало широко відомим боям за Кринки. Ми на невеличких човнах перейшли річку Дніпро, десантувались непомітно на лівий берег, пройшли в глибину бойових порядків противника, кількох знищили, кількох взяли в полон, так само відійшли. Взагалі, ну, водні операції на воді, це вони завжди супроводжуються дуже високим ризиком для особового складу, потребують певної спеціальної підготовки. Я взагалі схиляю голову перед всіма, хто брав і бере участь в операціях на воді. Це морські операції, це ті самі Кринки, морська піхота, загалом сили оборони, Антонівський міст, Підстепне, Казачі Лагері. Емоції зашкалюють, серце вибивається з грудей, ти підходиш на човні, тебе кусають комарі, за спиною важкий рюкзак, в руках такий же важкий кулемет. Просто максимальна концентрація, переглядаєш прибережну лінію, в ПНВ там щось намагаєшся розгледіти, там побачити того противника. Ми тоді втратили, на жаль, я особисто втратив багатьох там своїх близьких друзів, всіх не згадаю, але Багдад, поет, Хімік, Чівас і так далі, Царство Небесне.